На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. От потім, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. Значить, дивіться. Я бачу зараз купу новин про те, що поляки, якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть: так, полякам кажуть, і надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо, не дай Боже. Польща вообще не Польща може сказати: чао, ми зараз ППО так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. І ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І в принципі Росія це і хоче ще зробити, поняли? Тобто тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Поняли? Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати все і так далі. Прийняли? Дивіться, тут арабів і так далі, тут же немає в Польщі майже. Українців прийняли і працюють. Ну, розказують щось і так далі. Але працюють, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняла? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає.